Усім привіт! І це усе про НМТ з української мови 2026. Але перш ніж ми розпочнемо, пропоную з вами познайомитися. Мене звати Аня, я викладачка української мови в школі CAM ON. І викладаю вже третій рік. Третій рік готую до НМТ і минулого року підготувала 318 учнів. Кожен мій четвертий учень минулого року склав вище, ніж на 170 балів. А також паралельно я навчаюся в УКУ, в Українському католицькому університеті. А також одразу раджу підписатися на мої соціальні мережі, там купа-купа корисної інформації. Інстаграм, Телеграм, Тікток, чекаю вас там. Отже, яка ж у нас структура НМТ? Що в нас є, що нас чекає? На вас чекає 4 предмети на НМТ, з яких 3 обов'язкові предмети – це українська мова, історія та математика. І четвертий предмет на вибір. Який це може бути предмет? У нас є 6 опцій. Це може бути українська література, це може бути іноземні мови, хімія, фізика, біологія, географія. Тобто з цього переліку ви можете обрати те, що вам треба. Отже, як виглядає день НМТ? Ви прокидаєтеся, збираєте докупи всі необхідні документи і прямуєте до точки, там, де ви будете складати. Отже, в нас є два блоки. Перший блок, він триває 2 години, в нас є українська мова плюс математика. З чого починати? Починайте з чого завгодно, що вам краще. Але я раджу починати саме з української мови, адже це предмет легший, ніж математика, і ви зможете собі швиденько його розв'язати і бачити, скільки у вас часу залишається на складніший предмет. Ви між предметами можете перемикатися, повертатися, перевіряти. Тобто протягом цих 2 годин ці два предмети можете розв'язувати в будь-якій послідовності. Далі ви маєте перерву 20 хвилин, не знаю, випити водички, трішечки відпочити, поспілкуватися з друзями. Все, відпочили, другий блок. Другий блок у нас триває теж 2 години. І тут у вас є історія та четвертий предмет. Наприклад, ви обрали географію. Теж можете самі собі обирати, з чого починати. Можете розв'язати історію, розв'язати географію, повернутися до історії, перевірити історію, потім знову до географії. 2 години, тут у вас вільний вибір. Так, як виглядає НМТ з української мови? Ми маємо 30 завдань, 30 тестів, з яких в нас 25 тестів з вибором однієї правильної відповіді. Ось так вони виглядають. А кожен такий тест коштує один тестовий бал. Загалом в нас 45 тестових балів. Тут ви можете за ці 25 тестів отримати 25 з 40 тестових балів.
Далі в нас є 5 тестів на встановлення відповідностей. А кожен такий тест коштує 4 бали. Тобто 4 множимо на 5, виходить 20 балів за ці 5 тестів. За ті 25, за ці 20 і в сумі маєте 45 тестових балів. Яка ж ціна помилки на НМТ з української мови? Умовно, ви розв'язали все правильно, крім одного завдання. Тобто маєте 44 з 45. Це вже буде не 200, а 195. Тобто 5 балів ціна помилки. Так. А ми з вами зараз проаналізуємо НМТ 2025, які в нас були там результати, яка статистика, які завдання виявилися найскладнішими. Так, отже, ми бачимо кількість учасників, які не подолали порогу, та які не набрали навіть 100 балів. Це 1148 учасників. Тобто українська мова не така легка, як здається. Ось, найбільше ми маємо з математики, далі йде англійська і далі українська мова. Так. Але маємо і 200-бальників. У нас 659 200-бальників. Так, тому все реально, все можливо. Тепер щодо самої програми. Ви можете бачити зараз на слайді, які в нас є розділи. І ось я вам позначила рожевим кольором розділи, завдання з яких трапляються найчастіше. Ось ми бачимо синтаксис. 10 завдань з 30, щоб перевірити лише розділ синтаксис. Що це за теми, я вам нагадаю. Наприклад, це складне речення, головні члени речення, другорядні члени речення. Це все в нас стосується синтаксису. А далі в нас йде морфологія. Морфологія – це частинки мови. Іменник, прикметник, числівник, займенник. Тобто 7 завдань з морфології. До речі, якщо ви не вивчите розділ синтаксис, вище ніж на 150 балів ви не складете. Так, і третє місце посідає в цьому рейтингу орфографія. Орфографія – це такі теми, як, наприклад, м'який знак, апостроф, так, щоб ви розуміли, чого ці розділи стосуються. Так, тобто на ці розділи треба безумовно звернути увагу. Далі, також цьогоріч помітила, що в кожному варіанті були завдання на перевірку нового правопису, а саме в темі правопис складних слів. Ось такі схожі тести були в кожному варіанті. Також пам'ятайте, що в нас НМТ 2026 буде відбуватися вже за новим правописом, так само, як і в 2025 році, тому тут одразу обережно з тестами на ЗНО освіті, які можуть бути застарілими і вам не підходити. Тут теж треба, так це, скажімо, фільтрувати. І ось що ми бачимо, та? Лише 45% учасників НМТ відповіли правильно. Тобто 55% учасників помилилися в цьому завданні. Тому зверніть на цю тему увагу. Далі в нас фразеологізми. Знову ж таки, 49% учасників НМТ тільки впоралися з цим завданням. 51% не впорався. До речі, помітила також, що цього року фразеологізми були пов'язані між собою По типу починалися на одне слово або містили в собі однакове слово. Ось тут ми бачимо на прикладі, тут «хоч». Ось всі фразеологізми починаються з «хоч». І, до речі, було дуже багато завдань, де не просто треба підібрати значення для фразеологізма, а саме вставити його в контекст. Ось як тут. Та? Там було багато охочих зіграти головну роль у п'єсі. Так, довелося провести ретельний відбір, бо претендентів і треба було обрати. Та? Так, і йдемо далі. Йдемо далі. А тепер завдання, в яких помилилися дуже багато людей, дуже багато учнів. Перше – це розділ синтаксис, та? Той найважливіший розділ, про який я казала, з якого найбільше завдань. І ось 28 завдання, воно в кожному варіанті є. Це вам де треба поєднати фрагмент простого і складного речення. Що ми бачимо? Лише 32% впоралися. 32% впоралися і виходить 68% не впоралося. Тут треба теж звернути увагу, тренуватися на таких тестах. Далі в нас, звісно, база, це складне речення. Без складного речення нікуди теж є в кожному варіанті, тому тут уважно. 29% впоралися. Теж така статистика сумна, тому готуйтеся. І останнє тут в нас треба було з'ясувати, яким членом речення є виділений фрагмент у прикладі. Знову ж синтаксис, і лише 21% впорався. Тому значну увагу приділіть цьому розділу. Уважно. А якщо ви хочете отримати чек-лист, з чого почати підготовку до НМТ, то відмічайте мою сторінку в Інстаграмі та отримуйте чек-лист. І йдемо далі. Найскладніші теми, розділи, завдання. Ми з вами підсумуємо це все. Фразеологізми. Звісно, чому? В чому складність? Складність в тому, що їх багато. Ти не можеш приблизно собі передбачити, які можуть трапитися. Цьогоріч на НМТ було дуже багато фразеологізмів, які раніше ніколи не траплялися. Да? Синтаксис, безумовно, дуже багато завдань. Скільки? 10 завдань з 30 тільки щодо синтаксису. Тому тут, що я вам можу сказати, як вчити синтаксис? Практика, практика, практика. Далі наголоси. Теж з наголосами цьогоріч була біда, теж сумна статистика. У нас є обов'язкові 232 слова, які треба знати на НМТ, тому вчіть. Завдання з текстами. Ось ці там, де є такий трикутник, квадратик, теж була така, ну, не надто приємна статистика, тому теж працюйте, тут теж вам допоможе лише практика. І морфологія. Морфологія – це частинки мови. Я не скажу, що це занадто складний розділ, там є просто багато таких дрібних деталей, але можна вивчити.
І поради для підготовки, як же ж вивчити ці теми. Ось щодо фразеологізмів, наголосів, а також лексичних помилок, я вам раджу вчити їх протягом року. Тобто ділити собі на блоки і, не знаю, там, зробіть собі блок, не знаю, фразеологізми на букву А та Б. Вивчіть, підіть, не знаю, до сестри, до брата, до подруги і скажіть: перевір мене. І хай вона вас питає, і ви відповідайте. Ось так, також наголоси. Так само раджу вчити. Діліть, не знаю, там, сьогодні вчу наголоси на А, завтра вчу наголоси на Б. Ось такого типу, і постійно їх повторюйте, обов'язково. Далі в нас, звісно, новий правопис. Новий правопис треба знати. Як показала практика цього року, що перевіряли в кожному варіанті, особливо правопис складних слів, тому тут уважно, тут вчіть. Повторення плюс системність. Ви можете вивчити, пройде півроку, і ви це все забудете. Тому тут важливо повторювати. Пройшли блок, повторили. Пройшли ще один блок, повторили і попередній, і цей. Ось так собі організовуйте, а також важлива системність. Тобто не так, що я ось сьогодні я сяду, я вивчу 5 тем і потім 3 тижні нічого не буду робити. Ви краще собі там виділіть 2 теми на тиждень, але вчіть системно. Це теж важливо. І практика, практика, практика. Щодо цього, то раджу розв'язувати тести на ЗНО освіті. Були цьогоріч такі тести, які повторювалися, тому може бути таке, що ви прийдете на НМТ, побачите тест і такі: а, точно, я ж це розв'язувала. Чи розв'язував. Ось такого типу, але уважно щодо тестів, де змінився правопис. Там теж уважно. А якщо ви хочете про це не думати, тобто про системність, про повторення, новий правопис, ці всі правила, то запрошую вас готуватися до НМТ разом зі школою CAM ON. Що вас чекає, як виглядає наше навчання? Це 2 онлайн-заняття на тиждень. Це не просто онлайн-заняття, що ви зайшли і слухаєте, а це живі уроки, де ми з вами спілкуємося, ви можете підняти руку, відповідати, питати мене. Ось в такому живому форматі проходить урок. Також до уроку додається конспект, шпора, воркбук. Конспект, тобто це вся узагальнена теорія, воркбук – це як робочий зошит, де ви працюєте, і шпори, які узагальнюють розділи. Далі у вас є імітації НМТ, постійно тренуємося, тому що, крім знань, треба знати стратегію, як розв'язувати НМТ, як швидко це треба робити. І модульні тести, які ось вам таки забезпечують повторення. Далі в нас є зручна навчальна платформа, де зберігаються, ось бачите, тести в нас є, відеорозбори до тестів, там, записи уроків. Та? Якщо у вас там не вийшло приєднатися, ви можете легко подивитися запис. І плюс у нас є телеграм-чат, де ми спілкуємося, ви можете щось питати, якщо щось не зрозуміли, я з радістю поясню. Тому пиши кодове слово «час» мені в інстаграм та CAM ON готуватися разом. Так, ще раз нагадаю за свої соціальні мережі. Чекаю вас там і до зустрічі!